Отут от, там три лежать, там два, там два. Розумієте, двохсотий впав, один, другий, третій, вони перескакують через нього. Тут яке може бути ставлення, то в них війна не закінчиться ніколи. Тому що тут їхніх непохоронених тисячі тисяч. І ті вагнерівці, вони не солдати, вони м'ясо пушечне.
Ну реально, штурмували вони по тридцять-п'ятдесят чоловік біг.
О, прямо. А, мимо.
Добре є. Вони.
Добре, добре.
Добре.
Штурмовий взвод п'ятдесят четвертої бригади заїхав сюди на броні. Е, почали їх подавлювати вогнем, потім просунулись штурмовики, зайняли дану позицію, а наше перше і друге відділення е, за допомогою була ще тероборона і була ще розвідка п'ятдесят четвертої. Зачищали дані посадки зліва і справа від дороги.
А як так вдалося до них близько підійти? Вони що, не помітили вас чи проспали?
Вони помітили нас добре, тільки ми, як прикордонники, тихенько ходимо по границях. <laughs> І підібралися близько до них і зробили з них фарш. Та й все. І забрали назад свою позицію. Закріпилися на ній. Та й ще до сьогоднішнього дня тримає.
Е, з їхнього боку які були втрати?
З їхнього боку було дев'ять двохсотих.
І в полон, ти кажеш, скільки взяли?
І полон шестеро чоловік.